У Сполучених Штатах Америки щойно завершилися перші з двох дебатів між діючим президентом Джо Байденом та екс-президентом Дональдом Трампом. Хоча вибори нового американського глави держави заплановані аж на п'яте листопада цього року. Кандидати погодилися виступити на єдиному подіумі, але їх місця визначали за допомогою підкидання монети. Дебати тривали півтори години і відбувалися без аудиторії, щоб забезпечити кандидатам можливість максимально використати час. Щоб не було можливості перебивати один одного, під час відповідей мікрофон іншого кандидата вимикали. Почали розмову з економічних питань. Байден зазначив, економіка була в жалюгідному стані після правління Трампа. Екс-президент відповів, що нині американці страждають від небувалого рівня інфляції. Обмінялися звинуваченнями, кожен заявив, нібито його опонент – найгірший президент в історії. Трамп зазначив, що Путін ніколи б не напав на Україну, якби в Америці був справжній президент, і пообіцяв закінчити війну ще до того, як вступить на посаду. Байден вкотре повторив, Путін – військовий злочинець, він вбив тисячі людей. Президент Байден додав, гроші, які передають Україні, це зброя, яку виготовляють у Сполучених Штатах. Ну і е, зараз з нами на зв'язку е, кореспондент «Голосу Америки» Остап Ярош. Остапе, отже, я вас вітаю. Як ви розцінюєте ці дебати? І ще раз давайте зосередимося на тому, що саме Трамп і Байден говорили про Україну.
Так, вітаю вас. Доброго ранку. Щойно буквально ці дебати закінчилися, і зараз буквально от всі американські великі телеканали активно обговорюються. Насправді найважливіша подія, мабуть, дотепер цієї кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Точно найважливіша політична подія сьогоднішнього вечора тут у Сполучених Штатах. Дуже багато уваги було прикуто. І перші реакції, які ми бачимо, причому від тих оглядачів, які симпатизують демократам, і від тих оглядачів, які симпатизують, симпатизують республіканцям, вони сходяться в одному: Джо Байдену бракувало енергії на цих дебатах. Він виглядав а, не так яскраво, як продемонстрував себе Дональд Трамп. Про це говорять зараз New York Times, сі ен ен, Washington Post, Fox News. Зрештою, будь-який майже канал, який ви глянете, вони зараз фокусуються більше не на тому, що говорили кандидати, а на тому, як вони говорили. Причому також вони говорять про те, що дійсно Дональд Трамп, багато з його тверджень, які він говорив, були неправдивими, чи він намагався атакувати а, свого опонента, чинного президента США, чи він намагався якісь речі перекрутити. Втім, а, робив він це впевненіше, робив яскравіше, робив голосніше. І насправді подача, кажуть вони, може мати вплив на те, як ці дебати сприймають також американці. Що говорили кандидати, насправді багато теми в зовнішньополітичному блокові було присвячено Україні більше, ніж темі Ізраїлю чи Палестини. Дональд Трамп заявив, що якби він був президентом, то Путін ніколи б на Україну не напав.
що, мовляв, слабкість Джо Байдена спровокувала Путіна це зробити. Також він критикував чинну адміністрацію за, як він каже, надто велику фінансову підтримку України. Каже, що Володимир Зеленський приїжджає щоразу до Вашингтона, повертається з мільярдами доларів. Це потрібно зупинити. А критикував він за це Байдена. Каже, що європейські союзники мають платити значно більше, ніж це роблять Сполучені Штати, адже вони значно більше до України, а США, мовляв, розділяє океан із Європою, тому його адміністрація буде ці речі змінювати. Джо Байден, своєю чергою, критикував Дональда Трампа за його колишні ремарки і коментарі щодо НАТО. Пам'ятаємо, були ці коментарі, коли Дональд Трамп сказав, що він може покинути НАТО, чи він не буде підтримувати фінансування Альянсу. Джо Байден критикував це, він звертав увагу на те, що він навпаки об'єднав союзників, згадав про групу у форматі «Рамштайн». І були дійсно тут такі, знаєте, перепалки і радше критика одне одного. Втім, не дозволяли, ви правильно згадали, перебувати кандидатам, не дозволяли їм також, не дозволено було, аби глядачі були в залі, в тому числі. І це, кажуть глядачі, своєю чергою теж вплинуло на те, як кандидати себе показали. Зараз ми збираємо, насправді, думки експертів, думки аналітиків. А зараз цей час, найближчі півгодини, годину, думаю, на всіх американських телеканалах будуть активно це обговорювати. А, і насправді основне питання, яке, мабуть, зараз є, якими будуть наслідки цих дебатів для Дональда Трампа і тим більше для Джо Байдена. Так виглядає, що зараз дуже багато демократів не задоволені тим, як він себе продемонстрував на сцені. І я хочу процитувати ведучого сі ен ен, який буквально щойно в ефірі, так вони обговорюють ці речі, сказав, що якщо виборці демократів вмикали ці дебати із хвилюванням, то вони закінчили їх дивитися у паніці. Приблизно такий сентимент зараз тут є в американському а, медіапросторі. Знову ж таки, збираємо більше коментарів, стежимо за тим, як реагують. Думаю, за кілька годин будемо мати також більше інформації.